Про ту розмову, яка мала відбутися телефонна між Трампом і Путіним. Минулого тижня, здається, це все активно обговорювали. Тоді ще домовлялися, вирішували делегації, коли це станеться, як це станеться. Тобто команда і американська, і російська, вони працювали над цим питанням. Ну а сьогодні вже з'явилася інформація від видання Associated Press. Тож далі про це.
Так от, Трамп заявив, що буде розмовляти з диктатором рашистським Путіним по телефону вже. І ця розмова буде розподілом певних активів. А говорити будуть про землю та електростанцію, каже Трамп. І далі детальніше розберемося, адже президент Сполучених Штатів Дональд Трамп планує все ж таки провести телефонну розмову з російським диктатором Владимиром Путіним. Американський лідер повідомив, коли ж зателефонує очільнику Кремля. Також заявив, що є дуже хороші шанси на угоду. Про це повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на Associated Press. На борту літака також Трамп сказав журналістам, що проведе розмову з Путіним у вівторок, 18 березня, і вона відбудеться через те, що Сполучені Штати продовжують наполягати на припиненні вогню в Україні. Він сказав: "Я думаю, що у нас із Росією все добре", переконаний президент Сполучених Штатів. Він також зазначив, що впродовж вихідних було зроблено багато роботи. Окрім цього, Трамп відповів на питання про те, яких поступок сподівається від очільника Кремля для досягнення угоди, та заявив, що більша частина обговорень буде присвячена територіям, а також електростанціям. Зазначимо, що Москва та Вашингтон також проводять консультації для підготовки зустрічі Трампа та Путіна. Проте наразі контакти тривають не на президентських, а на інших рівнях. Водночас помічник президента Росії Юрій Ушаков сказав, що зустріч організують, як тільки виникне така потреба. Ну і ба більше, бачимо, що дійсно мова йде про електростанції. Про це заявив і Трамп, і це підхватили вже і наші високопосадовці, нардепи. До прикладу, Гончаренко сказав, що дійсно для України є шанс повернути Запорізьку АЕС. Адміністрація Трампа дійсно про це говорить. Далі зацитую, що ж він написав у себе в телеграм-каналі. Він пише: "Можу підтвердити, адміністрація Трампа дійсно говорить про Запорізьку АЕС. Дай Бог, щоб все вийшло. Там дійсно є шанс на повернення. Ця електростанція неймовірно важлива для всієї нашої енергосистеми. Ба більше, і лідер нашої країни говорив, що якщо і будуть перемовини вестися, то про Запорізьку АЕС також будуть згадувати, адже це дійсно важливо. І бачимо, що вже з'являється повідомлення щодо майбутніх перемовин, які будуть тривати в подальшому між Сполученими Штатами Америки та Україною. Так, очільник МЗС Андрій Сибіга також назвав ті фундаментальні речі, які не обговорюватимуться під час переговорів. Він говорив про територіальну цілісність і суверенітет України, говорить, що ми ніколи не визнаємо окупованих територій. Також Сибіга говорить, що жодна країна не має вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі в тих чи інших союзах, чи це ЄС, чи це НАТО. І ще деякі речі Сибіга також зазначив. На будь-яких переговорах майбутнього слід розуміти, що є речі фундаментальні, які не обговорюються, які не можна зачіпати.
Голова МЗС України Андрій Сибіга назвав ключові моменти. Також йдеться про те, що не може бути обмежень обороноздатності України, жодних обмежень щодо сили нашої армії, наших спроможностей. Далі зацитую, що він сказав. Тому це фундаментальні речі, про які знають наші партнери. Росія має бути притягнена до відповідальності. Це все елементи всеосяжного миру. І я нагадаю, вони теж були прописані у нашій формулі миру. Вони відзеркалюють ті підходи, які визначають нашу позицію на міжнародній арені. Фундаментальні речі принципові для нас. Це нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи. І ми тут теж маємо підтримку, завершив він. Ну а ми нагадаємо, що раніше знову ж таки президент Сполучених Штатів Америки анонсував переговори із рашистським диктатором Владимиром Путіним у вівторок, 18 березня. І очільник Білого дому, як ми знаємо, наполягає на припиненні війни. І щодо 30-денного перемир'я також багато дискусій нині ведеться, адже Україна, як ми знаємо, погодилась. Нині чекаємо відповіді від Російської Федерації, бо, як зазначав в вечірньому зверненні лідер нашої країни Володимир Зеленський, тиждень майже минув, а все ж таки результату з боку Російської Федерації, то відповіді немає. Ну і ба більше, також Сибіга говорив про це тимчасове перемир'я в Україні. Він говорить, що воно не означає замороження конфлікту, адже багато українців непокоїть той факт, що нібито це 30-денне перемир'я може стати замороженням конфлікту на певний час. Також, як говорить Сибіга, досягнення перемир'я є складним процесом. Тимчасове перемир'я в Україні не означає замороження конфлікту. Що більше, контроль за дотриманням угоди стане ключовим викликом, сказав Сибіга. Він наголосив, йдеться саме про тимчасове перемир'я, а не заморожений конфлікт. За словами міністра, досягнення перемир'я є складним процесом, який включає не лише домовленості, але й контроль за їхнім виконанням. Далі знову ж таки цитую. Це в жодному випадку не заморожений конфлікт, а тимчасове перемир'я на 30 днів, як це зафіксовано у нашій спільній заяві з американською делегацією. Очільник МЗС каже, що навіть у разі досягнення угоди Україна та її міжнародні партнери зіштовхнуться з викликами у сфері моніторингу виконання домовленостей. Контроль за дотриманням перемир'я залишається ключовим питанням. Ну а ми ж нагадаємо також, що безліч заяв лунає з боку Сполучених Штатів Америки, високопосадовців зі США, ну і також Марко Рубіо, держсекретар, заявив, що переговори про припинення вогню передбачають все ж таки поступки обох сторін, адже триває війна, яка не має військового рішення, зазначив Марко Рубіо. Ну і бачимо, що з'являються коментарі не лише від Сибіга, але й Умєров також прокоментував мирні перемовини. Він зазначає, що Росія має сказати так Америці. Ну а що ще думає Умєров стосовно майбутніх мирних перемовин, далі будемо з вами обговорювати.
Так от, насамперед Умєров заявив, міністр оборони Рустем Умєров в ефірі Fox News, його саме запитали, чи вірить він Путіну. Також він прокоментував і ситуацію на Курщині та сказав, що мають зробити росіяни, якщо вони хочуть насправді миру. Журналіст ж запитав міністра, чи поділяє він оптимізм Трампа Щодо припинення вогню, то відповів, що подальші кроки залежать від Росії. Водночас Україна обороняється на фронті. Цитую Умєрова. Ми насамперед вдячні американському народу та керівництву за їхню допомогу у сфері безпеки, за дипломатичні зусилля, яких вони докладають, і ми їх підтримуємо. Зараз м'яч на боці Росії, і ми продовжуємо проводити наші заплановані оборонні операції, сказав Умєров. Глава Міноборони не відповів прямо, чи вірить Путіну. За його словами, США незабаром розкажуть, про що говорять з росіянами. Ми віримо американському народу, ми віримо американській адміністрації, і ми підтримуємо її. Якщо росіяни хочуть закінчити цю війну, вони повинні просто беззастережно сказати так США, підкреслив Умєров. Також він додав, що кожен підрозділ Сил оборони України не перебуває в оточенні на Курщині. Росіяни брешуть, коли заявляють про тисячі оточених українських військовослужбовців. Ну і з цікавого, щоб, до речі, було б цікаво запитати і в думку політологів деяких, да, наших гостей, чому ж Трамп підігрує російській пропаганді? Чому? Ну, взагалі, як це на офіційному рівні не перевіряти інформацію? Чи вестися лише на заголовки? До речі, десь бачила інформацію, що у Трампа є людина, жінка, яка відповідає йому, скажімо так, за те, що йому потрібно говорити. І, типу, можливо, вона пише йому лише заголовки, і тому він їх читає і одразу робить якусь знову ошарашену, вибачте, нову заяву. Можливо, це так. Ну, а можливо, Трамп самостійно це. Ну, тобто, знову ж таки, це були припущення деяких експертів. Буквально нещодавно я це бачила. Якщо знайду інформацію, до речі, більш детально прочитаю, вам про це розкажу, бо цікаво, що як це людина, яка президент Сполучених Штатів Америки, і він ведеться на російську пропаганду. Отут виникає дуже і дуже багато запитань. Далі ми з вами поговоримо про те, як Марко Рубіо озвучив деякі деталі плану Сполучених Штатів Америки щодо завершення війни в Україні. Хоча, мені здається, до 28 лютого, коли була суперечка якраз президента України і Дональда Трампа і Джей Ді Венса, мені здається, ніякого плану і не існувало. Були лише, знаєте, такі, ну, можливо, тези, можливо, якісь накидані, скажімо так, речення, але фактичного плану не було. Ну, це моя суб'єктивна думка, бо з того, що тоді обговорювалося і про що взагалі мовилося, то ми з вами <laughs> могли зробити такі висновки. Але зустріч у Джидді у Саудівській Аравії між українсько-американською делегацією, вона змінила думку. Мою особисто також, ну, я думаю, українців загалом також. Також державний секретар США Марко Рубіо озвучив план А і план Б Вашингтона щодо завершення війни в Україні. Цитую його, бо він це сказав в ефірі SBC News. Це складна трирічна війна, тож ніхто не підтверджує, ніхто не стверджує, що це легко. Але я хочу, щоб усі зрозуміли, що такий план. План А – припинити стрілянину, щоб ми могли перейти до плану Б, другого етапу, який полягає в тому, щоб зібрати усіх за столом переговорів, можливо, за допомогою човникової дипломатії, і знайти спосіб назавжди покласти край цій війні, причому таким чином, щоб вона була довготривалою, щоб поважала потреби кожного і так далі, заявив він в ефірі CBS News.
За його словами, ніхто не каже, що ця друга частина буде легкою, але ми не зможемо дістатися до неї, поки не пройдемо першу частину. Важко домовитися про остаточне припинення війни, поки вони стріляють один в одного, тому президент хоче припинити вогню. Це те, над чим ми працюємо, припускаючи, ми зможемо це зробити. Само по собі це важко і буде нелегко. Ми переходимо до другої фази, яка полягає в обговоренні чогось більш тривалого і постійного. Це буде важко. Це потребуватиме багато важкої роботи. Поступок з обох сторін, але це має відбутися, додав держсекретар США. Марко Рубіо також назвав багатообіцяючою зустріч спецпосланця президента США Дональда Трампа Стіва Віткофа із російським президентом Володимиром Путіним 13 березня. А 14 березня речник російського президента Пєсков заявив, що на зустрічі російській стороні було надано додаткову інформацію, а Володимир Путін через Віткофа передав інформацію, додаткові сигнали для Трампа. Ну, будемо дивитися, які там сигнали є, бо, скоріш за все ж, будуть з'являтися, в принципі, і нові заяви від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і з того вже робити якісь певні висновки. Але знаєте, що мені сподобалося з одного боку, а з іншого ні, як Марко Рубіо сказав, що вже друга фаза. Якби була друга фаза, то на першу фазу погодились би росіяни, як на мене. Стрілянина, да? Якщо ви говорите про план А. Але цього не відбувається. Росіяни диктують свої умови, росіяни ставлять певні задачі і по факту продовжують далі свою риторику, російську риторику, яка розпочалася ще від початку повномасштабного вторгнення. Вони не хочуть зупинятися, ми це з вами прекрасно розуміємо. Хоча зараз всі кажуть, що це Україна переозброїться, і Україна буде них нападати і проти них воювати, відвоювати території. Да? Так от, насамперед далі керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок розповідає загалом про нові заяви, які лунають від американців, включно від президента Сполучених Штатів Америки, як їх трактувати, включно із заяву Марка Рубіо. Далі можемо заслухати.
Також пролунали заяви стосовно позиції Путіна про небажання швидко припиняти вогонь із уст інших членів команди Трампа. Зокрема, сенатор Ліндсі Грем, якого я вже неодноразово згадував у своїх відео, пригрозив Путіну і сказав, якщо він маніпулює Трампом, він про це пошкодує. Ну, вже схоже, що у Трампа почали здогадуватися, що Путін не дуже поспішає припиняти вогонь і відтягує час, ну хоча б для того, щоб, наприклад, звільнити Курську область від Збройних сил України. Їм це майже вже вдалося. Грем також повторив тезу про те, що лише Трамп здатен припинити російсько-українську війну. Ну і Грем також знову згадав про санкційний можливий тиск на Путіна, якщо той не припинить бойові дії щонайменше. А тепер, друзі, до Віткофа. Віткоф давав також інтерв'ю сьогодні виданню CNN. Воно невелике, але, ну, як на мене, таке знакове для нас. Він говорив про те, що наступного тижня Дональд Трамп може спілкуватися з Путіним, як я вам сказав на початку цього відео, І він також очікує, що ця розмова буде дуже плідною і якісь результати можуть бути досягнуті в найближчі тижні. Він свідомо, як на мене, говорить не конкретно для того, щоб дати якийсь часовий лаг і для дій Трампа, і загалом для дій своєї команди. Тому що вони розуміють, що з Путіним домовитися от просто так не виходить. Але вони не полишають своїх надій це зробити. І також він говорить про те, що Путін прийняв філософію Трампа щодо завершення війни. І каже, що я зустрічався з Путіним, і зустріч була дуже плідною, і я побачив по виразу його обличчя, ну, певне, подивився йому в вічі і зрозумів, що Путін дійсно приймає саме філософію Трампа. Я, друзі, не виключаю того, що Путін вимушений просто прийняти філософію Трампа. Тим паче інструментів тиску на Росію у Сполучених Штатів Америки більш ніж достатньо, і на Росії це чудово розуміють. Це розпочинаючи від санкційної політики і підсилення Збройних сил України необхідною військовою допомогою, далекобійними ракетами для того, щоб завдавати ударів і вглиб Росії, і загалом вибивати ворога з території України, яку той окупував. Але поки що Білий дім цього не поспішає робити, втім ніхто не гарантує, і в Путіна це розуміє, що Трамп цього точно не зробить. Він може надати Україні зброю в певний момент. Ну, до речі, про це там частково вже в Білому домі проговорюють. Також Віткофф сказав дуже цікаві деталі стосовно майбутнього переговорного процесу щодо підготовки мирної угоди. Він багато деталей не розкривав, але дав основні напрямки. Він говорить про те, що сюди також не входить основна зона протистояння, якою є Курськ. Тобто Курськ не є предметом розмови у мирній угоді. Тому, можливо, зараз відбувається таке затягування часу, щоб росіяни взяли під повний контроль Курську область. Отже, умови на полі бою різні. Ми повинні це обговорити. Є регіони, на яких ми всі знаємо зосереджена увага росіян. Є ядерний реактор. Тут швидше за все мова йде про Запорізьку атомну електростанцію, але конкретно він не називає її так. І каже, який постачає досить багато електроенергії в Україну. Зараз він не постачає. З цим треба розібратися. Є доступ до портів. Мається на увазі Чорноморська угода. Існує угода про потенціал Чорного моря. Існує дуже багато елементів. Тобто предмет перемовин для укладання мирної угоди дуже-дуже має великий спектр. І поки що Віткофф конкретно не оголошує про це, але, як сказав і Майкл Волц, і Віткофф, і інші члени команди Трампа, на превеликий жаль, вони розглядають єдиний варіант завершення російсько-української війни – це замороження по лінії фронту, ну і, звісно, не юридична, але все ж таки втрата на невизначену перспективу окремих територій України.